Ви цього не чекаєте, а це відбудеться. Все, що скажу, все збудеться. Подумайте про себе, загадайте себе, обов'язково напишіть «Приймаю, нехай збувається на краще і во благо». За особистими розкладами до мене в Телеграм переходьте. Для кого ця інформація? Ой, в мене тут жезлова королева виходить, але жезлова королева вся в роботі. Забула, мабуть, про свою енергію жезлову і немає якогось прийнятого рішення. Ви зараз знаходитесь на такому етапі, де вам хочеться рости і розвиватись, але у вас є страхи комунікації, страх, що ви зустрінете не тих людей. І це, до речі, не безпідставний страх. Тому треба прям вибирати коло оточуючих і вибирати тих людей, з якими вам дуже класно і комфортно. А ви можете боятись зараз розвиватись. Вам зараз важко зробити вибір. І ще момент, можете знаходитись в такому хаосі стосунків, оточуючих, ваших партнерів, друзів, якась невизначеність присутня. Що відбудеться? Що відбудеться? Що відбудеться? Ой, дуже класно. Після, мені навіть тут не видно, після вашої боротьби відбудеться прорив і відбудеться дійсно те, чого ви давно хотіли. Це виглядає як подія, яка дійсно вас підштовхне, дасть піньок під одне містечко, якщо чесно. І ви прийдете все ж таки до стабільності, до ресурсності, до позитиву, до десятки пентаклів, до карти ізобілія і сім'ї, гармонії, радості, щастя і грошей, якщо так дивитись. І ви підете в нове. Тут у вас очікуються такі зміни, які не без докладання зусиль, не без цього. Тут вам прийдеться все ж таки відстоювати свої границі і відстоювати свої бачення і бажання. І ви дійдете до того, до чого ви хотіли. Дуже класний позитивний розклад виходить. Я вам бажаю від щирого серця, нехай це здійснюється і здійснюється швидко і на користь. Пишіть швидесенько, приймаю обов'язково.